Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет у програмі «Новини за тиждень» від 29 січня. Сьогодні дивіться про таке. День пам'яті героїв Крут, згадаймо воїнів, які віддали життя за Україну. Бійцям Золочівського ремполку вручили державні нагороди. На Золочівщині неповнолітній катався на автомобілі і збив пішохода. Зустріч Тараса Батенка з освітянами Золочівщини, Іван Франко і музика у Золочівській музичній школі. На об'їзній дорозі міста Золочева нарешті підключили світлофор. Як родинне дерево колядує, Ірина Федишин виступить з концертом у Золочеві. Прощання з колядою у селі Золочівка. Допоможіть врятувати життя Кмицю Михайлу. 29 січня в районному народному домі імені Ігоря Білозіра відбувся гала-концерт патріотичної пісні, присвячений Дню пам'яті Героїв Крут.
Ой, соловію, веселенький пташку, лети в Карпати в рідну сторону, там побачиш милу мою чорнобриву, вістку від неї принеси йому. Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі.
Єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Слава Україні!
27 січня в окремому ремонтно-відновлювальному полку міста Золочів оперативного командування «Захід» відбулися урочисті збори з нагоди вручення державної нагороди, відомчих відзнак і чергових військових звань.
За кількістю ремонтів та евакуацій в зоні проведення антитерористичної операції, ремонтів та відновлення, які ми разом з вами проводили на полігонах оперативного командування по відновленню цих бойових бригад, які вийшли з зони АТО, по результатам роботи, що в пункті постійної дислокації, визначений як кращий ремонтний полк. Це результат роботи, в першу чергу, починаючи від кожного саморядового солдата і закінчуючи всіма офіцерами, моїми заступниками, командирами підрозділів, моїми заступниками, які зрозуміли, що потрібно зробити, і підтримали роботу і мій напрямок. В даний момент орієнтовно 2600 чоловік наших побратимів загинули, захищаючи незалежність України. І хочу, щоб ми зараз згадали їх хвилиною мовчання.
Сьогодні мені дуже приємно бути присутнім на такому заході, де будуть відзначені кращі з кращих, тому що кожен з вас робить посильну справу, як і кожен з нас. Хтось тримає свій рубіж інформаційний, хтось економічний, але без сумніву сьогодні і професія військового є надпрестижною, і те, що ви робите, є надважливе. Тому я всім вам щиро дякую, бажаю нам омріяного миру, добра, здоров'я, достатку у ваших сім'ях, родинах. Слава Україні!
Навіть не знаю, чи є таке мірило, яке би сьогодні могло визначити, яку велику справу ви робите для того, щоб захистити нашу державу. Мені дуже приємно бути сьогодні на такій церемонії, де буде, власне, вручено нагороди. І я дуже тішуся, що у нас у Золочеві є така військова частина, яка удостоєна такої уваги від нашого уряду, від нашого вищого керівництва.
/2016 про відзначення державними нагородами України за особистий внесок у зміцнення обороноздатності української держави, мужність, самовідданість і високий професіоналізм, виявлені під час бойових дій та при виконанні службових обов'язків, постановляє нагородити орденом за мужність третьої ступеня Савчука Олега Івановича.
Товариш полковник, старший Лазарчук нагороди прибув. Служу українському народу.
Сумлінну працю.
Президент України Петро Порошенко.
Я хочу з приємністю нагородити грамотою від Золочівської районної державної адміністрації Золочівської районної ради начальника штабу першого заступника командира військової частини «Польова пошта» підполковника Бухера Петра Васильовича за сумлінне виконання службових обов'язків та з нагоди 25-річчя Збройних сил України. За сумлінне виконання службових обов'язків, особистий внесок у відновлення пунктів технічного обслуговування та ремонту військової техніки та озброєння командиру військової частини полковнику Примаченку Юрію Петровичу. Юрій Петрович, щиро дякую за ваш внесок. Дякую.
За сумлінне і чесне виконання службового обов'язку та з нагоди Дня Збройних сил України наказую військовослужбовців 146-го окремого ремонтно-відновленого полку оперативного командування «Захід» Сухопутних військ Збройних сил України нагородити відзнакою Міністерства оборони України медаллю «Ветеран служби» Косторніченка Володимира Миколайовича.
Товариш полковник, старший прапорщик Шевченко, вручення нагороди прибув. Служу українському народу.
І ці нагороди, які сьогодні з рук нашої влади, вашого командира, які представлені для вашої винагороди, вашої праці. Це ще раз показує, що люди заслужили, щоб їм подякували. Це знак уваги. Може, це не є настільки матеріальне, але по вашій службі це велика відзнака.
На Золочівщині неповнолітній катався на автомобілі і збив пішохода. Пішохід 19-річний мешканець одного із селищ району. Звернувся за медичною допомогою на наступний день після наїзду. Лікарі діагностували у нього травми голови.
В Золочівський відділ поліції 26 січня надійшло повідомлення від лікаря Центральної районної лікарні про те, що до них за медичною допомогою звернувся 19-річний мешканець одного з селищ району. Правоохоронці попередньо встановили, що 25 січня близько 20-ї години хлопець йшов по узбіччю дороги в селищі Поморяни і на нього наїхав автомобіль ВАЗ, за кермом якого перебував 16-річний мешканець одного з сіл району.
Зі слів неповнолітнього водія, який не має прав на керування транспортними засобами, він взяв автомобіль у свого товариша, щоб покататися. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Максимальне покарання передбачене санкцією статті до 3 років обмеження волі без права керувати транспортними засобами на той самий термін. Неповнолітньому, який перебував за кермом автомобіля без прав на керування транспортним засобом, загрожує штраф в розмірі 425 850 гривень. Проводиться досудове розслідування. Про це Золочів.нет повідомили Золочівському відділі поліції.
27 січня на об'їзній дорозі міста Золочева нарешті підключили світлофор.
У відповідь на наш запит від 26 січня у ПАТ «Львівобленерго» повідомили, що Золочівський РЕМ здійснив підключення до електромереж світлофорного об'єкта на об'їзній дорозі міста Золочева сьогодні, 27 січня. Нагадаємо, що раніше також нам відповіла на запит служба автомобільних доріг Львівщини щодо світлофора і не лише. З питання нанесення розмітки на автомобільній дорозі Львів-Тернопіль, в тому числі на зазначеному перехресті, у службі автомобільних доріг повідомили, що дана ділянка автодороги перебуває на стадії ремонту і на ній нанесено тимчасову осьову розмітку. Зокрема, в поточному році заплановано виконати роботи з влаштування верхнього шару покриття і, відповідно, будуть проведені роботи з нанесення горизонтальної дорожньої розмітки. Щодо проведення роботи з прибирання снігу та льоду на автодорозі H02 Львів-Тернопіль у службі повідомили, що експлуатаційне утримання даної автодороги здійснює ТЗОВ «Авакс-Проф». Теж зазначили, що, розглянувши фотографії, які подані у запиті із засніженою проїзною частиною, інформують, що на них зображені вулиця Січових Стрільців міста Золочів, яка перетинає автодорогу Львів-Тернопіль і, відповідно, знаходиться на балансі Золочівської міської ради.
26 січня у Золочівській музичній школі відбувся захід під назвою «Іван Франко і музика», приурочений до 160-ліття від дня народження Івана Франка.
Ми будемо мати можливість почути лише невелику дещицю втіленого і піднесеного слова Франка натхненним пером композиторів, його франкових і наших сучасників.
Гей, уставаймо, єднаймося, українські люди, єднаймося, братаймося в товариство чесне, найбратерством щирими трудами, Вкраїна воскресне!
Кому витре наше тіло, нам воно святе. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Біг мій вічний, даже не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, вадять, просять собі береги мене.
Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучиш довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучиш довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
22 січня члени товариства «Родинне дерево» провели вже традиційний захід «Колядуймо, українці, бо Різдво – це наше свято». Нагадаємо, що «Родинне дерево» – це товариство переселених українців із Надсяння, Лемківщини та Холмщини.
Саме дійство складається, знову ж таки, із колядки, акцент на колядки. Ми всім на столах роздали колядники, колядники нашою емблемою. І колядуємо, стараємося колядувати дуже багато колядок впродовж одного вечора. Окремо у нас є ярмарка, на якій будемо продавати, знову ж таки, вироби, які були спечені, виготовлені, зліплені нашими господинями. Проводиться численний конкурс. Конкурси такі, щоб залучити людей різного віку, чоловіків, жінок, дітей. Ну, ось прийшов конкурс, хто краще підготує паляницю з маком.
Далі буде у нас конкурс кращої новорічної ялинки, ялинки не ялинки, а сніговика. Далі буде ще парад хустин, як зав'язували наші бабці хустини, будемо зав'язувати і ми їх. Але головне, стараємося згадати, як колядували, як щедрували, як готували в нас на землях Лемківщини, Холмщини, Надсяння і Підляшшя. І сьогодні, власне, в залі є представники всіх цих земель.
Коли вже буде зроблений такий невеличкий джгут, його обводимо довкола голови і вільний кінець закріплюємо знизу. Він буде триматися, якщо правильно закріпити, і можна спокійно ходити по вулиці і не переживати, що він кудись випаде. Другий кінець, тут є кілька способів. Можна просто собі використати його як прикрасу, отак розклавши десь на верхньому одязі. Можна використати, задрапірувавши як шалик.
23 січня відбулася зустріч народного депутата України Тараса Батенка із освітянами Золочівського району.
Хочу нагадати про те, що наприкінці минулого року завдяки ініціативі та сприянню народного депутата Тараса Івановича з державного бюджету додатково були виділені кошти в сумі 560 тисяч гривень для закупівлі оргтехніки для всіх навчальних закладів Золочівського району. Відділ освіти зі своєї сторони вжив всі необхідні заходи, щоб дана техніка була закуплена. Відділом освіти було організовано та проведено допорогові процедури закупівлі через систему електронних закупівель «Прозоро» з дотриманням вимог Закону України про публічні закупівлі. І на сьогоднішній день ця техніка повністю закуплена і знаходиться, примірники цієї техніки ви бачите зараз перед собою. Вся інша техніка знаходиться на складі відділу освіти, яку ви зможете вже сьогодні отримати.
Напевно, завдання депутата будь-якого рівня Те, що називається лобіювати інтереси. Слово лобізм наші люди до кінця не розуміють. Більш того, я навіть ініціював прийняття законопроекту, такий про лобізм. В Америці він є, цей законопроект, закон і діє. І лобізм – це нормальний стан речей, коли є люди, є депутати різних рівнів рад, які серйозно лобіюють, тобто фактично проходячи різні рівні органів влади, вибивають кошти для, скажімо, місцевих громад чи приватного бізнесу і так далі. В даному випадку ми думаємо про місцеві громади. І для мене дуже важливо було, значить, обійшовши кабінети влади цього року, все-таки напередодні Нового року допомогти вам трішки невеличкими сумами. Важливо допомогти було кожній школі. Я не знаю, чи кожна школа врахована тут, чи кожен навчальний заклад тут врахований. Дуже важливо, щоб ми врахували максимально. І, скажімо, ці невеличкі такі подаруночки від держави ви сьогодні отримаєте. Хто принтер, хто проектор, хто ноутбук. Звичайно, що ми не могли врахувати всі побажання, але ми сьогодні зафіксуємо собі, запишемо наступне, що ми можемо зробити для освітньої галузі Золочівщини, і будемо працювати, як працювали попередні роки, над тим, щоб допомагати вам.
Шановні в Глинянах, ну справді біда. Ну, от зараз районна рада виділила 400 тисяч то на 100 вікон.
Ще ні.
А в мене є 312 вікон, 230 дверей. Ви собі уявляєте, що то є? Ні.
А ти хочеш відразу все на раз?
Ні, я не буду. Моя дорога директорка, я подумаю. Значить, я би просив, там у Глиняни є глиняни, нашу золочу стільки вже має. Я би просив, як так можна було. Чесно вам говорю, не дай Бог щось станеться, нема запасного котла, то зупиняємо школу. Це є великі проблеми для цілого району, для області і для України.
Ця сума – це один котел чи це два котла?
Прошу.
Один котел – це сума чи два котла?
Один котел.
Вам треба два котла чи один?
Один, хоч поки що, бо зараз ми робимо макропроект.
Добре, давайте ми таким, щоб ми багато не говорили, ми фіксуємо цю річ, але я хочу, щоб тут так само поучаствувала районна рада в плані бюджету, співфінансування. Районна рада. Якщо ми розуміємо, це як кооперація зусиль, то давайте ми покажемо цю кооперацію. Ми тоді подумаємо, яким чином допомогти.
Я дякую за розуміння.
22 січня в Народному домі села Золочівка відбувся святковий захід «Прощання з колядою».
На небі зірка сіяє, Христос ся рождає.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть.
Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні.
Я віншую вас, як жид, хай ся гріш у вас держить, хай від вас уся біда біжить, хай сідоють молоко від корови, від бико, хай ся кури вам несуть, хай яйця несе когут, а за тую вінчину дайте щось.
Ірина Федишин на велике прохання прихильників змінила свій гастрольний графік, щоб приїхати своїм концертом «Цвіте калина» до Золочева. Отож, 18 лютого у Народному домі для вас виступатиме Ірина Федишин та її творчий колектив. Квитки можна придбати у магазині «Квест», місто Золочів, вулиця Рєпіна, 1. Допоможіть врятувати життя Кмицю Михайлу. Потрібна пересадка нирки та печінки. Ціна життя 165 тисяч доларів.
Вашої допомоги потребує Кмиць Михайло Васильович, 1995 року народження, із села Вороняки Золочівського району Львівської області. Від березня 2016 року Михайло знаходиться на стаціонарному лікуванні у відділенні хронічного гемодіалізу Центру трансплантації органів та інших анатомічних матеріалів Львівської обласної клінічної лікарні. Також Михайлові провели обстеження у Білорусії. Для подолання недуги потрібна трансплантація нирки та печінки. Ціна життя 165 тисяч доларів. Самотужки зібрати необхідну суму родина не в змозі, тому уклінно просимо посприяти у наданні матеріальної допомоги усіх небайдужих людей.
Дякуємо вам за довіру та зичимо вам побільше позитивних новин. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.